Глава 13. Про надію Пресвятої Діви. Надія тісно пов'язана з вірою. Коли Отець Небесний обдаровує нас світлом Божої віри, ми починаємо пізнавати Його божество, таємниці і обітниці, бо віримо, що Бог – наша кінцева мета і наше щастя. Усім серцем починаємо прагнути цієї мети, а прагнення і стремління до досягнення найвищого добра і є надією. Під час хрещення Святий Дух наділяє нашу волю чеснотою надії. Завдяки нашій волі та з допомогою Божої ласки можемо вдосконалюватись в досягненні цієї чесноти, поборюючи всі труднощі, які з'являються на нашій дорозі. Величність чесноти надії полягає в тому, що вона відкриває нам Бога як наше найвище і кінцеве добро. Надія дозволяє нам вважати це добро метою, яку ми в змозі осягнути через заслуги Ісуса Христа і наші власні добрі вчинки. Важливою умовою в досягненні цієї мети є віра. Акти і діяння чесноти надії пов'язані зі світлом віри в Бога та з особливою мудрістю, завдяки якій безпомилкові обітниці Бога застосовуємо до самих себе. Надія ж є між двома крайніми почуттями – розпукою і зухвалістю. Це призводить до того, що людина з одного боку не сподівається в нерозумній зухвалості осягнути вічну славу з допомогою тільки власних сил, з другого боку не впадає у безнадію і не має вагань щодо того, чи Бог дотримає своїх обіцянок та запевнень, якщо людина дійсно робитиме добрі вчинки. Надія дозволяє вірити в те, що Бог не відмовить людині в тому, що пообіцяв усім. Але ця обітниця не є безумовною. Вона пов'язана з тим, що людина зі свого боку напружить усі сили і старатиметься заслужити небесне щастя, бо, дякуючи Божій ласці, є до цього здатною. Адже коли Бог сотворив людину зі здатністю споглядати його обличчя і служити йому, то вчинив так не для того, аби людина могла осягнути це велике щастя, надуживаючи своїми здібностями для поповнення гріхів. Людина повинна використовувати ці здібності тільки з однією метою – поєднання з Богом.
Ця узгодженість проявляється лише тоді, коли людина вправляється в чеснотах. Пресвята Діва Марія мала чесноту надії такого ступеня досконалості, який тільки можливий. Тому прагнення кінцевої мети, споглядання і володіння Богом виникало в неї з вищих причин, аніж усіх інших створінь. Адже Марія була обдарована вірою не тільки у Божі обітниці, але й надією. Крім віри, вона мала також повні щастя видіння, завдяки яким знала нескінченну правдивість і вірність предвічного Бога. Коли після таких видінь Марія поверталася до звичного стану, спогад про те найвище добро, яке бачила у тих видіннях, був для неї у буденному житті стимулом до ще сильнішої надії на нього і більшого прагнення осягнути його. Це прагнення створило в цариці чеснот цілком нову, особливу надію. Господь Бог навіть створив би цю чесноту для своєї матері. Святий Дух називає її матір'ю прекрасної любові та святої надії. Отож, Марія стала матір'ю Христа, бо дала тіло предвічному Слову, отож була покликана Святим Духом бути матір'ю надії, бо отримала цю чесноту заради спасіння дітей Святої Церкви. Саме вона дала надію світові. Із зачаттям нашого Спасителя Ісуса Христа Марія стала також матір'ю Святої Надії, бо знала, що разом зі своїм Сином дає нам надію. Свята Церква мала небесного і правдивого Отця в Ісусі Христі, у своєму засновникові, який обдарував її своїми заслугами, терпіннями, ласками, прикладами й науками. Однак була також потреба в тому, щоб Свята Церква мала також і матір, милостиву і чутливу, яка б живила її малих дітей своєю материнською любов'ю, опікою і заступництвом від раннього віку до зрілості. Тією доброю матір'ю є Пресвята Діва Марія з часу заснування Святої Церкви. Як повна любові матір дає дітям світло і науку. Марія сповнюватиме цю роль матері аж до кінця світу щодо слабких і малих дітей, котрі родяться для життя в ласці через заслуги крові Ісуса Христа і Матері Милосердя. Це Марія дає їм життя. Вона їх виховує і живить. Вона наша солодка матір, наше життя і наша надія. З її допомогою надіємося осягнути вічне щастя, яке нам заслужив її Син, а також отримати ласки, потрібні для спасіння.
Слова цариці.
Пригадай собі, о душе, постійні обітниці Всемогутнього і закарбуй глибоко в пам'яті їхню праведність. Прагни всім своїм серцем виконувати ці обітниці. Завдяки надії можеш уповати на те, що через заслуги мого найсвятішого Сина станеш колись жителькою небесної вітчизни і товаришкою всіх тих, хто там у великій радості оглядає обличчя Всемогутнього. А коли завдяки наданій тобі допомозі піднесеш своє серце понад усе, що земне, і навернеш свою душу до цього спраглого вічного добра, тоді все, що видиме, буде тобі тягарем і перешкодою, здаватиметься тобі минущим та гідним погорди. Не зможеш прагнути нічого іншого, окрім цього, найгіднішого любові й повного розкоші предмета твоїх бажань. Для збільшення твоєї старанності згадай нещастя багатьох душ, які були створені за образом і подобою Бога для небесного щастя, а в результаті своїх гріхів утратили надію на своє небо. О, якби діти Святої Церкви захотіли хоча б час від часу звільнятися від своїх пустих думок, обдумувати й аналізувати всякі добродійства, яких треба досягати через наданий їм дар непомильної віри та справжньої надії. О, якби люди зрозуміли, що ці чесноти виводять їх із темноти, і без надзвичайних особистих заслуг вони отримують прапор обранців, а ті, які не вірять, гинуть у своєму засліпленні. Нехай ці невіруючі знають, що їх чекають страшні страждання і що вони заслуговують погорду Бога та Його святих, бо безчестять пресвяту кров Ісуса Христа, джерело стількох добродійств. Деякі люди погоджують цією правдою. Тим часом минає все їхнє життя, а ті вироджені діти церкви не присвячують жодного дня, багато з них навіть однієї години, щоб призадуматись над своїми обов'язками і небезпекою, яка їм загрожує.
Оплакуй, душа моя, це нещастя і проси мого найсвятішого Сина про запобігання злу. Можеш бути переконана, що його велич винагородить твою дбайливість і твої труди в цій справі.